Ну, взагалі-то все супер. Дуже сподобалось, дуже чудові люди, викладачі, та? Дуже приємна атмосфера, тепла така. І, відповідно, і навчання йде легше набагато, і сприймається набагато легше. І плюс планую продовжувати, і тільки тут буду продовжувати. І дуже ще цікавить мене, звичайно, ця програма літня ваша.
В KI School я навчаюся вже третій семестр. Надіюся, що це буде мій не останній семестр в цій школі. Класні викладачі, насправді, не просто хороші, класні. І коли я вибирала ту школу, також важливим пунктом була ціна.
Подобається мені дуже манера викладання, самі викладачі, дуже така дружня сімейна атмосфера. Дуже задоволена.
Тут для вас підберуть зручний графік навчання, гарні викладачі, всі проводять заняття на високому рівні, все дуже гарно, позитивно.
Дуже цікава школа, мені дуже подобається, як викладають. Матеріал засвоюється швидко. Порівняно з тим, як ми в школі вивчали, тут слова запам'ятовуються фактично на уроці. Цікаво запам'ятовуються часи. У мене, наприклад, в школі було важко з тим. Веселі викладачі. Таких людей цікаво спілкуватися було. І як в навчальному процесі, так і про особисте.
Перше, що привабило мене в цій школі, коли я робив вибір між школами іноземних мов, щоб вивчати англійську, це ціна. Ціна в цій школі є дійсно прийнятна, і особливо для студентів, я є студентом, це абсолютно хороша ціна. В загальному тут вже провчився 3 місяці, враження тільки позитивні, викладачі всі дуже хороші, приємне оточення, приємні люди, приємно працювати з такими людьми. Всім, хто планує вивчати іноземні мови, рекомендую саме KI School.